Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, все, що в загородженому дворі, все вижило і мороз сюди просто не потрапив. Не вистачило йому ключів, не підібрав, мабуть. А все, що за загородженням, все померзло. І там і виноград померз, і абсолютно все там змерзло. Тому що відкритий простір, і від цього не захистишся. Виноград цей підживлювала монофосфатом калію. Він дуже солодкий і смачний. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!